Засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові районної ради проведено вісімнадцятого березня. Про прийняті рішення Олександр Харченко.
Тривале обговорення викликав розгляд питання функціонування шкільних та дошкільних навчальних закладів у сільських населених пунктах району. Начальник відділу освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації Раїса Андрійчук інформувала зібрання про проблеми, пов'язані з забезпеченням діяльності освітянських закладів в селах району. В ході обговорення запропоновано узгодити спільні дії сільських рад та відділу освіти районної державної адміністрації з організації харчування школярів. Висловлено застереження щодо недопустимості збирання коштів з батьків на ремонт та утримання навчальних закладів. Окремо розглянули пропозиції Пирятинського відділення поліції. Мова йшла про придбання та встановлення камер відеоспостереження та створення належних умов для роботи дільничих інспекторів поліції. Прийнято до відома вимоги щодо аварійно-рятувального обслуговування територій сільських рад району. Координаційна рада заслухала інформацію про перспективи виконання сільських бюджетів за перший квартал поточного року. Вів засідання голова районної ради Сергій Пазюк.